Складна задача знайти в Німеччині сімейний мінівен або компакт-вен, як в даному випадку Volkswagen Touran. Але ми з нею справились. Чесно вам скажу, що не з першого разу, а лише з п'ятого. Бо ми спочатку дивилися на варіанти R-Line, на IQ LED оптиці, але в нас тут, ви бачите, LED оптика, але не IQ Light. Тобто вона не вирізає зустрічний потік автомобілів. Ми шукали R-Line на класній оптиці в адекватну ціну, десь в районі 25-27 тисяч євро бруто. Автомобіль ми шукаємо для замовника в Україну, тому ми його купляємо по ціні нето. Це десь в районі там від 20 до 23 тисяч нето. Ми їздили, дивилися R-Line, дилери неофіційні. Нам казали, що з машинами все добре, але приїжджаючи на місце, машина просто не проходила нашу перевірку, і ми не могли радити цей автомобіль для нашого замовника, поки ми не повернулися до цього варіанту. Ми його розглядали і раніше, але все ж таки хотіли знайти з IQ Light оптикою і щоб був R-Line. Але передивляючись всі ці варіанти, ми зрозуміли, що немає там що ловити. І все ж таки по нашій рекомендації ми настояли на те, що потрібно дивитися офіційного дилера автомобіль. Тим паче у цього дилера біля міста Ульм я вже був в минулому році і купляв тут Volkswagen Passat з пробігом десь в районі 160. Він був просто ідеальний автомобіль. В даному випадку у нас 21 рік, Volkswagen Touran, 2.0 дизель, 150 кінських сил на DSG, 80 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в стані нового. Я вам не можу передати просто ось це слово нового, тому що це настільки новий автомобіль, наскільки він взагалі можливо може виглядати при своєму пробігу 80 тисяч кілометрів і 4-річному віці. Це в нас неймовірно красивий Caribbean Blue Metallic. Ви вже, мабуть, оцінили на відео, як же ж класно виглядає цей колір вживу. І машина в неймовірному стані. Автомобіль обслужений, автомобіль підготовлений, чистенький, зроблена легенька поліровочка, нова гума літня фулда, нова тормозна система, повністю диски, колодки. Тобто все-все тут ідеально, просто ідеально. По комплектації, що це в нас LED-оптика, 16 колеса, мертві зони на дзеркалах, безключовий доступ, повний електропакет, звісно, в ідеальному, в новому стані салон автомобіля. Присядемо. Віртуал кокпіт, я вже перевів на українську мову, перевіряли всі системи. Жодної подряпини по салону ніде нічого немає. Ви всі ваговоди тут і знаєте, в якому стані іноді буває ось цей рычаг КПП. Подивіться на стан цього рычага. У мене таке враження, що я просто от в новому автомобілі десь в автохаусі, отам от попередня будівля, де в них нові автомобілі продаються. Ззаду покажу вам, скільки ж тут місця і як взагалі це виглядає. У нас такі широчезні двері зі шторочками, дуже зручна посадка. Ці сидіння у нас рухаються.
Столики, все в ідеальному стані, ніде нічого не зацарапано, ковролін в ідеальному стані, оригінальні коврички, ворс цей ще піднятий, як на нових автомобілях. Задній клімат-контроль, ніде нічого не зацарапано, не відломано. Ось так виглядає архітектура у нас передньої панелі, але я думаю, до туранів ви вже всі звикли. У нас панорама з люком. Що ж, у нас тут три окремих сидіння. Якщо у вас є діти, то це просто ідеальний варіант. В кожному сидінні у нас присутні кріплення ісофікси, ви можете трьох сюди посадити. Далі, ми шукали для клієнта саме семимісну версію. Відкидуємо сидіння, як завжди, от буває ось тут турани, шарани, ось тут це все пошкоджено. Тут нічого такого немає. Тут все в ідеально новому стані. Подивіться, в якому стані ось цей задній пластик, де третій ряд сидінь, він зачасту зацарапаний. Подивіться, в якому стані багажник. Все це просто в новому стані. Ось так от відкидаємо два крісла і можна переїхати з дітьми десь на якусь відстань і плюс ще трьох людей сюди посадити. Кришка у нас електрична, камера заднього виду, звісно, присутня. Повторюся, в ідеальному стані у нас багажник. Ось так, коли ми розкладаємо сидіння, ну трошечки тут не так багато місця. Тут у нас бокс, де сітка, гамак, який сюди чіпляється, жилет, аптечка, ковпачки пластикові на колеса, все як потрібно. Подивіться, ніде нічого не зацарапано. Все просто тут ідеально. Ось такий Туран. Вартість такого автомобіля в Німеччині 27 700 євро. Це в нас 21 рік, 80 тисяч кілометрів пробігу. Ціна нетто, тому що автомобіль їде в Україну, 23,5 тисячі євро. Це покупка тут, в Німеччині. Ми можемо організувати покупку по ціні нетто. Ось такий неймовірно крутий Туран. У мене просто емоції мене переповнюють, тому що це п'ятий автомобіль. Ми шукали для клієнта класний автомобіль. Ми знали, що йому потрібно. Ми вже відчували, з чим він не погодиться. Тому ось такий от неймовірно крутий туранчик відправляється в Україну. Зараз йдемо домовлятися з менеджером, документи, обмін і так далі. І запускаємо процес доставки автомобіля в Україну і передачу йому клієнту. Тому замовляйте ви наші послуги, знайдемо разом з вами, оглянемо, перевіримо, порекомендуємо ось такий класний сімейний мінівен, як в даному випадку Volkswagen Туранчик. Який же ж ти класний, в якому ж ти класному стані.